Шнурок на дартс. Мотройл. Пливи, пливи. Так, це вже друга покльовочка у мене. Перша була холоста, рибка не просіклася. І ця тільки закинув і зразу є. Тільки впала на дно. Зразу ударчик. Ух. Ух, як працює паличка. І знову дартс. Але це вже фет ловить шнурка. Коли приїхав потестувати спінінг на окунях, то клюють шнурки. І з'їла його вже заглот ковтнула. Ну. Давай. Да, флюр трошки. Добре, що я 0,3 флюр поставив від Дніпросвинець. А то до того кидав 0,16 з надією на окуня. І якась, напевне, була окуньова покльовка в мене зразу. В першому чи на другому закиді. От такий Dart Fats Motor Oil. Але рибка не засіклася. А тут вже з другого, точніше з третього місця, де я перейшов по ставку, то от звідси клює щучка, така невелика. Думаю, поставлю трошки об'ємнішу приманку.
Може, якийсь окунь все-таки на неї спокуситься, але я бачу, що то без шансів, певне. Ну нічого, хай будуть такі щучки. Думаю, 0,3 флюр нас спасе від них, таких маленьких. Але можуть і його перекусити. То такі риби підступні. Ну, але падає дощик, пасмурно і щуча погода. Так, ну що, ще би третю рибку зловити і можна розказати про новий комплект. 3 грама. Ох, летить гарно на 0,4 шнурі. Якось риба більше в куті зосереджена, щось її тут посередині немає. Принаймні вона себе не проявляє і не атакує приманку. Така щучка на Darts Fat.
Так, всім привіт. Ну, я так бачу, що я сьогодні окуня не зловлю. Але нічого, хай хоч <laughs> щучки клюють. Так що в моїх руках сьогодні новий комплект. От покажу його. Це Shimano Soare SS, модель 22-го року. І катушка Shimano Twin Power 24-го року 2500S. І тут намотаний в мене шнурочок Gosen Roots 0,4 діаметр, 4-жильний, мультиколорі, 200 метрів тут. Ну і <laughs> сьогодні хотів розловити цей комплект, показати вам. Так, як я вже сказав, моделька 22-го року, у нас їх на ринку не було. Трошки ближче. У нас їх на ринку не було, взагалі <laughs> не завозили таке до нас. Так що приходиться самому шукати і десь собі заказувати з Японії. Вага 65 грам, ріст 76, це 2,29 сантиметра. Так, і що я ловлю? Darts Fed. Новинка від Upstream, 3 грама і флюр поставив 0,3, так як <laughs> щучки проявляють більше свою активність. Зараз ще покажу на стрій, яка паличка. Так, покажу ще стрій палички. Як воно. Ну, вона не екстра фаст, воно таке між фастом і між модерейтом. Але от тільки що я знімав на телефон збоку, ставив на штатив і пробував, ну точніше так, зловив вже дві рибки і передивився собі збоку, як воно все виглядає на камері. То на камері, коли виважуєш рибу, вона не включає цілий бланк і не гнеться аж отут до комелю. То вона отут типу жорстка, коли включається на рибі, на виважуванні. Я типу все запутав тими своїми показами. Так, треба розпутати, бо то не діло. І вона так і... Ну там все буде видно, в принципі, на відео, то побачите, вона не є така лапшиста, от коли на виважуванні риби гарно включається вершинка. Ну і чуйка також непогана. Хоча в мене не найлегша катушка. Щось я відійшов від тих катушок по 150, по 160 грам.
Пару років назад я би поставив тільки ванфіша сюди 165 грам, 2500 або навіть 2000-го. І мікрушу би 1 грам, 1,5 грама. І був би довольний. А зараз палка до 6 і я кидаю 3 грама на 0,3 флюрі. Ну, все міняється. Головне не зациклюватись на одному, щось пробувати собі, експериментувати нове. Не сподобалось, можна перейти назад до того, звідки ти починав. А я починав знімати взагалі з мурмишинга. Хто пам'ятає, хто вже давно дивиться. Так що це таке. Дехто люди так і ще сприймають, о, та ти тільки на мурмишку ловиш, ти там більше там 2 грам не кидаєш чи грама. Як вони собі побачили колись, що я ловлю мурмишкою там білу рибу, карася чи маленького такого окуня, і все, в них вже то, ах, була знов рибка підсіла. В них вже то в голові відклалося і все, вони вже більше нічого не знають. А я ловлю собі, пробую щось нове, експериментую. От Darts Fat класно по щуці почав. Ну, вона сьогодні, можна сказати, замінить мені окуня. Так, зняла риба приманочку. Я і такій рибалці буду довольний, тому що декілька виїздів вже було, і там одна риба, а якесь одне клювання, і все решта холості рибалки. З тим нерестом взагалі якась активність зменшилась до нуля. Класна клювака. Ох, ну і Twin Power теж не відстає від спінінга. Працює вообще бомба. Є. <laughs> Шнурок лупить як має бути. Клас.
Четвертий шнурок. І це <laughs> точно вказує на те, що окуня сьогодні не буде. От, дартсфет, щучка, в воду. Так, і тут я поставив такий рілстенд, який в мене стояв на Сахарі. Ну, він вписався сюди просто круто. Зараз покажу. Все підходить взагалі бомбезно. Так, що тут ще по написах? Soare SS, тут Shimano. І тут десь ще пише, ага, во. Spiral X і High Power X. Це їхні обмотки бланку, і тут всі дані S76 ULT, ну і от сам бланк який. От так от це виглядає. Чи то так та щука клює злосно, чи то така чуйка. Не знаю, ну це Shimano. Що в нього хотіти? Так, ще таке, ще одну я спокусив. Ах, і влупила ж вона як круто. З подачею. Ну і треба поміняти гачок. <laughs> Фанатіковський гачок на пару риб і треба міняти. Хоча й прикольний, червоний і недорогий.
От що я тільки що зауважив, не знаю, чи це є недолік, чи просто треба рукавички <laughs> вдягати. Ну, ручка тут не з Еви, як ви бачите, і коли падає дощ, оце все слизьке. І рука мокра, і воно все скользить просто. Був би я в рукавичках, то такого би не було. Ну, якби був би катушкотримач з Еви, та як в Сільверадо, наприклад. Такого би не було. Чи в Корту X 20-го року, там також з Еви катушкотримач, і там нічого не скользить. А тут він просто слизький в руці. Ну нічого, треба просто рукавиці вдягати, ну я так не дуже полюбляю їх, але зимою без них нікуди. Ну і цей пластик не буде зимою холодний, бо він від руки вашої нагріється. Думаю, це логічно. Ай-ай-ай. Пробив собі хвіст Дартсфет. Да, він сьогодні по щучках виступив. А, ще треба піти взяти фіолетовий, я щось його не кинув в сумку. Що я взяв? Взяв тільки Motor Oil і взяв тільки Watermelon. Дощик такий вже моросить, легенький, стабільний, але вже не такий сильний, як був. Вже стихає помаленьку. Але вона реагує все на окуньову чисту проводку. Є. Підсіла. Замінник окуня сьогоднішній. <laughs> Отака. Ну я і не проти. Скільки рибалок холостих виїздити, то і така буде за щастя, що є якісь контакти з рибою і вона ловиться. Та, ну що, хватить мучити тут це місце. Так воно дало купу ось цих щучок невеликих. Я відчув круті клювання, виважування. Паличка мені сподобалась, так що йду на той берег ще попробую.
Так, ну що, переїду я. Ще тут є один ставочок біля цього і попробую ще там. А там поставлю вже 2 грама, там він не такий великий, кидати далеко не треба. Ну і трави там трохи більше. Так що попробуємо там половити ще. Може, ще когось і вдасться виманити.